Зараз спільно з вами детально оглянемо ось таке красиве кабінетне крісло. Це є нове крісло ручної роботи. Крісло обладнане прорезиненими коліщатками, тобто вони дещо менше нищать паркет. Накладки ручної роботи, це вільха, під ними є металева хрестовина, витримує навантаження 150 кг. Для крісла вибрали найякісніший механізм мультиблок, регулювання висоти. Посередині крутиться жорсткість гойдання, а з цієї сторони сам механізм мультиблок, тобто можливість гойдатись на кріслі і можливість зафіксувати його положення в одному з п'яти позицій, положення спинки разом з сидінням. Це є найкращий механізм, дорогий газліфт, вибраний регулювання висоти. В цілому крісло витримує навантаження 150 кг, це перевірено. Крісло виконане з натуральної шкіри люкс-класу. Ми за потреби м'ягенька, хороша, красива шкіра чорного кольору. Італійського виробництва. Ми за потреби надамо покупцеві примірник шкіри, з якого виготовлене крісло. Крісло надзвичайно красиво, дуже красиво дивиться ця, так би мовити, каретна стяжка. Має таку вигин під спину і підтримочка поясниці ось тут. Всі елементи з натурального дерева вільха, це є ручна робота. Красиве таке дерево насичене, так би я не знаю, коричнево-вишневуватий колір. Ось. Це все-все-все ручної роботи. Тобто надзвичайно красиво крісло виглядає. Ось, до цієї бірочки, до цієї лінії, це все натуральна італійська шкіра. Ось цей клаптик ззаді, це є якісний, але шкірозамінник. Мультиблок, накладочки. Ось таке гарне кріселечко маємо для вас.